Смачно в школі готують? Тобі подобається?
Угу.
А що найбільше любиш?
Котлетки і бульбочку.
А що, вчора була якась погана котлетка чи що? Хоч і було смачно, але на користь першокласниці Даринці шкільний обід не пішов. Навпаки, дівчинка потрапила до лікарні. Мама не стверджує, але припускає, що донька отруїлася саме в їдальні.
Я в неї питала, що вона в школі їла, вона сказала, так, їла два рази, їсти вдома не хочу. І десь годинка шоста, напевно, та. Шоста вона почала блювати. І на питання, що ти їла, вона сказала, що в школі їла котлетку, картопельку пюре і салат з бурячка. Тобто із годинки шостої до першої години ночі вона блювала десь десять разів.
На лікарняне ліжко шкільна їжа, на щастя, кладе рідко, кажуть медики. Куди частіше діти труються удома або ж коли їх не бачать ні батьки, ні вчителі. Втім, недогляд одних та других призводить до жахливих наслідків.
Ми маємо, діагностуємо виразки, є в дітей, в семирічних дітей, восьмирічних, особливо багато є в підлітковому віці. І оце, власне, неправильне харчування, воно, очевидно, сприяє тому.
Не завжди шкідливе, але однозначно недостатньо корисне. Фахівці медуніверситету досліджували раціон учнів шкіл-інтернатів Львівщини. Збалансованого харчування не побачили ніде.
Бракує в цьому харчуванні вітамінів, бракує в цьому харчуванні мінеральних речовин, надлишок вуглеводів. Е, ну, будемо говорити, при, е, на межі, на нижній межі норми е, вмісті білків, які не повинно, не повинно такого бути.
Школи не догодовують, але й батьки не слідкують. Як свідчить статистика, більш ніж половина жодного разу не були у шкільній їдальні. Не встигла туди навідатися й пані Вікторія.
У нас в їдальні я ще не була.
А після цього випадку піде?
Піду. <laughs> Так, піду.